Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами наших юних навіки святих героїв Романа Левицького, вбитого в 89-му році, Устима Голоднюка, вбитого у 2014 році, та Романа Гречука, вбитого в цьому році, та всіх святих наших юних героїв. Пом'янімо тих, хто відійшли, і пам'ятаймо за живих.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брат, і сину.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер. У День молоді 12 серпня 2025 року згадуємо ми в молитвах молодь нашу, ті, хто живі, просимо за їхню добру долю, але згадуємо і тих, хто відійшли, хто залишились в наших серцях вічно молоді. Серед них один з найкращих моїх друзів, з яким я був в таємній мережі ОУН-УПА, Роман Левицький, з яким я з 88-го року знайомий, в 89-му році його вбили у той день, коли в Франківську був перший збір обласний Народного руху України, де було обрано мене одним із співголовів, тобто керівників обласного руху, який об'єднав людей багатьох, одні рухались за покликом серця, інші за покликом шлунка. І корисливої голови час виявив, хто є хто, але ж Бог дав особливо посвяту в той день, тому що вперше на Майдані в нас в Франківську почали молитись вервицю, запалили свічі, які палали 3 дні біля портрета Романа Левицького, біля явора клена.
що там на Майдані росте вже понад 100 років у нас в Франківську. Потім був похорон нашого героя Романа Левицького. Головна вулиця села його Васючина була перейменована його іменем в час Совєтського Союзу. Зміна вулиці з назви Леніна перша була у нашому краї, там в Рогатинському районі, і названа школа іменем його. І не раз він був в пророчих снах і видіннях у мене, в інших наших патріотів. І є слово Пречистої Богородиці за те, що він вернеться серед сонячно воскреслих героїв в тілі новому, вічно молодому, щодо храму, що зійде на озеро наше, де воскресне тисячу святих з Великим Кобзарем і з Йовом Почаївським, головним священником України. Для декого це сенсаційні, неймовірні вісті, але я це щиро вірю і дай Боже, щоб люди більше вірили у ці передання Божі, йшли, молилися за це, там, де є чудотворні хрести, що в черговий раз показую вам, дорогі мої брати і сестри во Христі. І дійсно, наші герої віддавали, віддають життя за те, щоб українці були щасливі. Як писав Іван Франко, хоч синам, донькам, а не собі, кращу долю в боротьбі, щоб здобули ми. Але, на жаль, знаємо, яка ситуація в Україні, що в Україні все більш багаті стають ті, які вороги і зрадники, які хочуть запанувати на нашій Богом даній землі, які хочуть створити так званий жидівський новий Ізраїль і інші інтриги плести, розділити Україну між Польщею, Угорщиною, Румунією, Московією. І в тій ситуації ми віримо, що буде Боже пришестя на поміч нам, тій нації, яка найбільше страждала за ідеї Христа і захищала не тільки свою землю, волю, але й кращу долю інших націй, обороняючи і Європу, і Азію у певні переломні часи, тому що так Бог дав, що Україна наша на межі отих сутичок духів добра і зла, перехресть історії різних націй доріг. Знаємо, що попереду найважчі апокаліптичні дні, що не просто так саме 15 серпня на Алясці утаємнено збираються сатанисти. Це під виглядом того, що офіційно двійник Путіна там прибуде і Трамп. Насправді там буде особлива присяга сатанистів, як розділити світ, як до 15 вересня, дня народження Богом проклятого чорномага Давіда Копперфільда, якого в 90-ті роки хотіли являти як нібито Ісуса Христа.
Нагадаю вам, я про це розповідав я у відео своїх, і вони були знищені за правду ту. Буде особливий план затверджений, особлива присяга тих сатанистів, що вони мають це зробити. І якщо хтось наївно думає, що там Трамп поверне десь у бік добра і правди ситуацію, то я співчуваю тим людям, бо вони не мають віри тої у слова Христові, що буде той час, коли буде марна надія на людей, різних тих, що при владі, а люди Божі в меншості будуть просити за той великий день пришестя Христа. Ну і маємо згадати за те, що сьогодні день народження нашого юного героя Майдану, який на 20-му році життя, так як Ромчик Гурик з Франківська, загинув. Устим Голоднюк із Баража з Тернопілля. Щирі співчуття родині його і всім тим, хто втратили своїх рідних, близьких у цій все більш страшній війні московитів, проклятих рашофашистів проти нас. За гроші глобалістів-сатанистів секти Хабад, куди входить і Антихрист Путін, Шльоман Гад, і Трамп, хоч він має корені напівєврейські, ну і, звісно, Зельман, і багато інших тих, які виконують єдиний сатани план, але одні грають роль нібито в тому плані людей злих, чи людей добрих, хоча з погляду московитів Путін це нібито їхній там спаситель, а з погляду деяких задурених українців Зельман нехрещений раптом знову ж таки стає незамінним президентом, і багато людей по своїй глупоті не каються в більшості за те, що проголосували за нього, хоч були слова Пречистої Богородиці, що передав я ще перед його обранням, що кожний день перебування цього створіння при владі буде тільки робити все більше злу ситуацію серед української нації. І нагадаю вам я те видіння, яке було 22 травня на свято Миколая, якого вчора особливо згадували ми, в 2023 році. Через рік після тої повномасштабної війни, коли та Зе-банда бравадувала, що буде перемога, нібито за їхнім якимось там планом, я попереджав, що ні, перемога буде тільки тоді, коли сонячно воскресно вернуться наші герої святі, і коли буде об'єднання людей навколо Галичини в час зяви лже Христа, перед якою буде ще більший напад рашофашистів, десанту, саме, як я вже говорив, китайців, корейців, саме на ті області, які є вздовж Дністра і Дніпра між ними. І Я говорив, що ті люди, які совісні, готуйтеся до партизанської диверсійної війни, тому що буде ситуація така, коли рашо-фашистська банда зла буде проривати вздовж Дністра, вздовж Дніпра, наступати і в бік Львова, і Франківська, і в бік Черкас, і Києва, і всі числа вони будуть обходити, тому що там секта Хабати, вони там роблять, ви знаєте, ті райони, в яких живуть прості люди. А там, де ті елітні жиди живуть, там ніяких проблем немає. Само і в інших містах, і в Франківську в тому числі, понабудовували на роки війни будинків десь на мільйон населення у нашому 200-тисячному місті. В числі на вулиці Романа Левицького, яка колись називалась вулицею Соцзмагання, кілометрова вулиця в бік мого рідного села, де з Романом Левицьким не раз ходив я, нібито на рибалку, а насправді на зустрічі із нашими старшими побратимами по боротьбі, оунцями і воїнами УПА мережі. Тої, яка створила Івано-Франківський рух ОУН-УПА, який очолив я в 1989 році, а явно у 1990 році ми почали говорити за те, що треба червоно-чорний прапор відстояти, коли це досі бояться народнорухівці партійці, зв'язані з Тварюлею Тимошенко, говорити, і їхні попередники. За це окрема розмова, чому в нас на вулиці Тараса Шевченка на їхньому офісі так за 30 років понад незалежності України не вивішують червоно-чорний прапор. А перший прапор червоно-чорний висів саме на управі Івано-Франківського руху Франківську. І в 1995 році був оновлений український націоналістичний рух, далі Українська головна визвольна рада, благословив Господь оновити, і Українська патріотична асамблея. Нагадаю вам я, тому що вам не говорять багато за тих подій, які були саме в Галичині, центральні, і вас відцентровують на всяких псевдогероїв, дорогі люди. Але ви шукайте тих, які не від КГБ, не від КПСС сатанистів закручували події найперше в Галичині і по всій Україні, і які позитивно говорили щодо мене, хоча серед тих, що позитивно говорять, багато є тих, які лукавлять душею, на словах вони зі мною, а коли є біда, коли є ситуація така, що треба допомогти, то утікають вони з тих позицій, які захищаю я, і боротьба тих людей, які справжні патріоти, насправді і в селі, і в місті вони в більшості є одинокі. Мало популярні, тому що центрами і особами популярності стають ті, які, як ми знаємо, мають певні олігархічні залежності. Але все так не буде. Ми віримо, що Бог нас славно прибуде вічно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, і Україну неньку очолить Тарас Шевченко. Але ці дні, коли нечиста сила буде все більше робити інтриги свої, постарайтесь все-таки передати людям за ці пророцтва УПА. Тільки франківці, тільки галичани, постарайтесь прийти, запалити лампадки, хоча б біля Страсного Хреста України від кожного села, хоча б одна делегація, щоб негайно прибула, що Божа Мати кличе це зробити ще з 1995 року літа. Раз у місяць від кожного села Галичини. А ви за роки туди не змогли прийти помолитися і нарікаєте на Бога, Божу Матір, скільки це буде тривати, і не дякуєте за всі ласки, чуда, що Матір Божа випросує зменшення страстей людей і в Україні, особливо в Галичині, сотні раз, бо ж мало загинути набагато більше людей, мали бути набагато більші природні біди і все таке інше. І ми вже перейшли десятки років, в яких ми бачили ласки Божі, а маємо перейти чи місяці, чи тижні, коли будуть найважчі дні. Це з'яви лже-Христа в час атомної війни, іншої біди, що там інопланетян хочуть являти, і все таке інше. Коли більшість людей буде задурена дурисвітами, і, на жаль, люди наші мають такий потяг іти за більшістю, а не протистояти більшості. Дякую тим з вас, які у цей час зробили, ще будуть робити те, що віддали життя наші справжні герої з Богом і Богородицею. Щасливо!